Наступний вузол булінь. Використовується для закріплення мотузки на якійсь опорі чи на кільці в опорі. Для прикладу опори візьмемо обичний карабін, прокидуємо мотузку. Це може бути якась колона, кільце, неважливо. Утворюється два кінця: короткий і довгий, який ми будемо власне нагружати. На довгому кінці утворюємо петлю ось таким чином. Важливо, щоб ця петля лягала зверху, не ось так, а саме ось так, зверху. Ось такий малюночок має бути. Далі в цю петлю утворюємо нову петлю на кінці, який ми будемо нагружати. Трошки затягуємо. Ось таким чином. Ще раз показую. В петлю утворюємо ще одну петлю. І вже в цю петлю, що утворилась, вставляємо кінець мотузки, який ми не будемо нагружати, який у нас обходить колону. І затягуємо вузол. Вузол є надійним, але рекомендується на короткому кінці зав'язувати контрольний вузол. Ось таким чином. Вузол булінь.